Так, 56-й. Кепка у вас 61-й. Меряйте, пожалуйста. Мешочек. Я
Нормальна кепка.
Свою форму отримує Олександр Пузирний. Він працює плиточником. Каже, це його перші збори територіальної оборони. Чоловік служив у кінці 80-х у Німеччині. Олександр, як і усі залучені на збори резервісти, отримав повістку, пройшов медичну комісію та здав експрес-тест на ковід.
Не очікував, я як прийшов з армії, більше 30 років мене ніхто не трогав. А це призвали. Ну, призвали, значить, треба. Пройшов комісію. Іду далі.
Цього року резервістів розподіляють територіально, найближче до місця проживання. Базові табори розмістили у Чернігівському, Ніжинському, Прилуцькому, Новгород-Сіверському, Корюківському районах та у місті Чернігові.
Десь це буде дитячий оздоровчий лагерь, десь це буде школа, десь навіть буде закриті заклади пенітенціарні.
Володимир Потайчук служив у 24-й бригаді у зоні АТО. Для чоловіка ці збори – треті.
Прямо в місті перший раз. Цікаво. В Десні були і в Гончарівську були.
На збори призвали близько 2000 резервістів. Це військовозобов'язані оперативного резерву другої черги, а саме люди, які не служили або мають певні вади зі здоров'ям, або не можуть бути у резерві першої черги за віком. Та резервісти 119-ї окремої бригади територіальної оборони. Зібрали їх, щоб навчити та покращити навички оборони своїх міст і громад.
Навчити сучасним вимогам щодо охорони та оборони містечок, комендантської години, прикриття державного кордону, охорони адміністративних та стратегічних об'єктів, які розташовані на території області.
Резервісти пройдуть стрільби, інженерну підготовку, навчання з тактичної медицини тощо.
Так як я медична сестра, я військово зобов'язана, я стою на обліку військкомату, і мені зателефонували, пропонували, і я погодилась. Мені дуже подобається тактична медицина, тут дуже добре навчають цьому.
Це другі збори Наталії. Курси тактичної медицини допомогли дівчині врятувати життя перехожому.
Йшов чоловік, у нього стався серцевий напад, йому стало погано. На жаль, наші люди не вміють надавати невідкладну допомогу, тому мені прийшлося його реанімувати.
Робили
Непрямий масаж серця.
Юлія Кулик, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.